У Дніпропетровську свічками виложили хрест на знак скорботи за жертвами голодомору та політичних репресій. До пам'ятного знаку поблизу залізничного вокзалу прийшли патріотично налаштовані городяни та представники громадських та політичних організацій. Дніпропетровці запалили вогники та розділили між собою чорну хлібину. Вони пригадали рідних та співвітчизників, які загинули під час штучного голоду.
Це глибоко в серці всієї моєї родини. І я передаю це все і своїм дітям, і вже онукам буду передавати. Це величезне горе, коли люди їли людей, коли навмисне знищувалась українська нація.
Ми прийшли, щоб вшанувати пам'ять мільйонів українців, які загинули в 32-33 роках, згадати про них і показати, що ми пам'ятаємо це і збережемо, передамо своїм дітям, щоб ця згадка не померла і щоб для прийдешніх поколінь, наступних поколінь це залишалося уроком, і щоб цього ніколи більше не повторилося в нашій історії.